Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі. Сьогодні я на риболовлі на поплавочок, як завжди, з мостика і на опаріка. Е, сьогодні я планую половити плотву, окуня, там всю цю рибу. Ну, коротше, все, що клюне. Якщо сьогодні в мене клюне ще якийсь короп, там кілограм на десять, то вообще буде кайф. Але, ну, він не клюне, тому рибалю на те, що є. Знову зі мною маленька моя улюблена ультралайтова поплавочка, так скажімо. І це мій перший... О, друзі, з першого закиду. З пер... Я, я, знаєш, знаєте, от кажуть, е, якщо з першого закиду злапав, то більше нічого не клюне. Ось сьогодні ми це і перевіримо. Перша плотва... Блін, впала. Та що, куди ж ти тікаєш? Перша плотва, я її випускаю. Ставте лайки, якщо ви теж випускаєте рибу. Все, закинувся. Сходу, друзі, сходу друга. Сходу друга, друга, друзі. Одним кадром вже злапав дві плотвички. Що це, що це за тема? О, дивіться, друга. Це вже побільше, ніж перша. Все одно, звісно, мала, але вже побільше, ніж перша. Отака от. Отака. Пливи до себе. Ну, моєму опариш, моєму опаріку вже погано, тому, мабуть, його вже скоро буду міняти. Так, трохи поближче зараз закинусь. Оба, друзі, покльовка. Покльовка. Ого, ого, як веде. Ого, оба. Є. Друзі, ще одна плотвінь. За минуту тридцять шість секунд я вже злапав три плотвички. Три плотвички. Така от. Якби ж то так ще щука клювала, це був би реальний кайф. Але і трофейна плотвичка така, на пів кіло. Опа. Друзі, те, те, про що вам і казав. Тільки поставив нового опариша, вже покльовка. Опа. Є. Є плотвінь, нарешті. Нарешті є маленька плотвичка. Така во. Я її обережно знімаю. І обережно кидаю у воду. Опа. Знову, друзі, покльовка.
Так, друзі, закидаюсь. Сходу покльовка, друзі, є. Є плотвичка. Маленька плотвичка, але плотвичка. Така от. Це я понімаю кльов плотвички. Ну як, не дуже сильний, звісно, кльов, але вона клює, це вже, вже нормально. Оба, тільки опустив, тільки. Ого, друзі, оце покльовка. Оце покльовка, ви бачили, яка? Яка клювака була сильна. Тихо, тихо, що ти? Заїла так мою приманку. Дивись, не відчепити не можу. Така от. Пливи. Короче, я поняв, треба кидати кудись сюди от коло кладки, щоб недалеко. Оба, друзі, покльовка. Покльовка, покльовка повела. Є. Да, щось плотвичка дуже маленька стала клювати. Раніше клювала трохи більше. Це вже вообще сама, сама найменша, мабуть, за сьогодні. Так. Оба, покльовка. Є. Є плотвінь. Прям покльовка була дуже гарна. Але плотва не дуже гарна. Так, друзі, все випускаю. І, друзі, я перейшов. Сюди з берега, там на кладці я рибалив. І сюди я перейшов. Я тут для перевірки кинув зараз. Провірити, то в мене була покльовка одна. Як тільки ця покльовка була, то я сразу і включився. Просто я закинувся, щоб поняти, тут є риба чи ні. Так. Ще туди зараз закинеш. Ви бачили, друзі, це був коропець. Бачили? Покльовка. Оба, знову. Є. А ні, це вже коряга. Так, друзі, повернувся на своє місце. Вже покльовка, але риби немає.
Оба, покльовка. Ого, ого, ого. Оце покльовка, друзі, є. Покльовка була гарна. І риба, ну, риба є, як мінімум. Така от. Поки Матвій там карасів в своїх відосах, в своїх відосах таскає, то я тут плотву таскаю. І коропець десь зійшов. Оба, друзі, покльовка. О, ого, ого, це була покльовка гарна. Зійшла, зійшла, була гарна плотвичка. Була гарна плотвичка, но зійшла. Оба. Тільки закинувся вже покльовка. Да, да, це не та риба. Сьогодні в мене вже зійшло дві крупні риби. Ну, більш-менш крупні. Це коропець і це гарна плотва. Але злапав я не, ну, не дуже гарну плотвичку. Хотілося б і побільше плотву злапати. Оба, покльовка є. О, друзі, це коропець. Це коропець. А ні, друзі, це карасик. Ні, коропець все ж таки. Коропець. Тро, е, коробчик. Ну, це малече, звісно. Дивіться, який гарнюній. Пливи у воду. Так, коробчик на опаріка, нормально. Один зійшов, одного злапав. Нормально. У вас знову покльовка, друзі, знову є. Є, плот... зійшла. <laughs> На, на одного паріка все це. Так. Так, давай, давай, давай. О! Гарна була покльовка. Притоп... Знаєте, як карасі клюють, та от при... притопило трошки і повело. Там, походу, сьогодні якась туса плотвичок і коробчиків. Оба. Оба. Знову. Давай, давай, давай. Та ти дивись. Друзі, це окунь. Я сто процентів це окунь клює. Навіть не сто, навіть двісті процентів це клює окунь. Нереальні покльовки і немає риби. Це по-любому <laughs> окунь. Оба. А це вже, походу, не окунь. Ні, це окунь.
Щось не хоче плотва засікатися. Оба. Ого, друзі! Друзі, ого, ви бачите, ви бачите цю плотву? Друзі, ви бачите цю плотву, друзі? Ого! Оце плотва! Дивіться, як зажрала мою приманку. Оце реально вже трофейна моя плотвичка. В принципі, не тільки на поплавок, це моя трофейна плотва. Друзі, це жесть, я вам серйозно кажу, це жесть. Фух. Друзі, оце реально трофей. Трофей. Це моя трофейна плотва на... В принципі, трофейна плотва. Тут же її ніяк не дістанеш. Гачок. О, все. Дістав обережненько. Все як полагається. Та тихо, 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 зараз відпущу. Дивіться на цю, на цей трофей. Просто, друзі, я в шоці. Я в шоці, просто це жесть. Дивіться, яка плотва гарна. Пливе вона у водичку. Фу, друзі, це жесть, реально. Я тут трошки зачепився сам за себе, зараз відчіплюсь і по... Так, друзі, значить, перенаживився. Мабуть, думаю, то, що буду закінчувати вже це відео, бо, ну, мені здається, що нічого не клюне. От тільки сказав, що нічого не клюне, і сразу була покльовка. Злапав я дуже гарну плотвичку, коробчика. Тому, друзі, о, це моя буде е, остання плотва на сьогодні. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім!